Відібране бомбосховище. Мешканці будинку на Галицькій, 47 в обласному центрі б'ють на сполох. У будівлі нищать надійне укриття. Уже 2 роки, як триває реконструкція колишнього бомбосховища. Споруда розташована у підвалі поміж двома під'їздами. Без згоди та відома жильців його віддали в оренду приватному підприємцю. Той, кажуть, активно веде будівельні роботи. З місця події Оксана Гуменяк.
Ольга Клименко не один десяток років мешкає на Галицькій, 47. Жінка добре пам'ятає, як дитиною проводила час у приміщеннях бомбосховища.
Коли ми перейшли сюди, тут були комунальні квартири. У нас 32 квартири в будинку, а було 56 сімей. Дітей було, розумієте, дуже багато. І нас деякий час в бомбосховищі, там був вихователь, трошки наблюдали. Був тенісний стіл, бібліотека, з нами займалися. З медінституту сюди приходили, показували, що тут було бомбосховище. А потім, коли влада помінялась, помінялось все, і щезло наше бомбосховище. Зробилось просто підвалом.
60-х років минулого століття проживає у будівлі на Галицькій, 47 і Василь Яців. Каже, бомбосховище було у чудовому стані.
Пам'ятаю, що були такі минулі роки, де проводили з людьми заняття по гражданській обороні або цивільній обороні. От. Яких мешканців збирали, ну, консультували, показували дечого, як себе правильно вести під час тих чи других чрезвичайних, як говорять, ситуацій.
Хто дав дозвіл на знищення споруди цивільного захисту, люди не знають. Кажуть, вже оббили пороги різних інстанцій, аби врятувати бомбосховище. Утім, уже 2 роки там активно триває реконструкція.
Ніхто у нас дозволу не питав. І коли ми хотіли узнати конкретно, що робиться, для чого робиться і які проекти, нас ніхто не ознайомив і сказали, це не ваше діло, це наша особистість, і ми нічого вам показувати не будемо.
Дали їм дозвіл на реконструкцію, а то, що нас навіть не повідомили, не зарахували нас за людей. Мешканців будинку навіть не поставили до відома, що ми маємо якесь відношення.
Те, що у підвалі багатоповерхівки було якісне бомбосховище, розповідає начальник управління із питань надзвичайних ситуацій виконкому Юрій Щочкін. Щоправда, додає, багато років тому споруда списана і в них на обліку не перебуває.
Чому списуються захисні споруди? Вони в основному списуються через те, що вони з часом втрачають свої захисні властивості. Швидше всього, що і так відбулося і на цій захисній споруді. Вона втратила захисні властивості, тому із розряду захисних споруд цивільного захисту вона виведена, її немає. Але вона являється надійним підвалом, гарним підвалом. Зараз цей будинок і разом з цим підвалом перебуває на балансі єдиного розрахункового центру. І тому, що там робиться, хто там що робить, питання тільки до них.
Утім, управитель будинку ЄРЦ не володіє інформацією, що там колись було бомбосховище.
Для нас будинок є як цілісний майновий комплекс, і ми ним управляємо. Щодо виконання робіт із реконструкції певної приміщення, то власники приміщень нежитлових, в тому числі і квартири, відповідно до Цивільного кодексу, мають право робити з ними ну, ті дії, які не заборонені цивільним законодавством, в тому числі проводити ремонтні роботи, такі як капітальний і поточний ремонт.
Тож зупинити знищення укриття у своїй будівлі люди не можуть, не на користь громади і судові рішення.
Суд виносить таке рішення, що залишити йому дозвол, що він має дозвола на реконструкцію і йому це залишити.
2 года мы пытаемся отсудить это бомбоубежище, потому что <laughs> сейчас такое время, которое в центре города нужно иметь хоть что-то, куда можно будет запрятаться.
Знищення подібних приміщень є злочином, вважають жильці. А зважаючи на нинішню ситуацію у державі, укриття потрібно зберегти і відновити.
Я тільки за те, аби цей підвал зберігся, аби там ніяких реконструкцій, по крайній мірі таких, щоб його знищити, не проводилося. Підвал мусить бути підвалом таким, аби люди, які там живуть, мешканці, могли там колись укритися.